Отак, ось, де ось матрас лежить, пружина. І отак, длінша вона була. Це повністю як ото в квартирі двері. От будка на таку длину стояла. От тут така длина була і там така ж сама длина.
Це містечко для собак, яке облаштували небайдужі містянки, ми тепер можемо уявляти лише із розповідей. 7 років будки собі стояли під деревом на пустирі та нікому не заважали. Поруч знаходиться і великий гаражний кооператив, але звідти скарг на чотирилапих мешканців не надходило. Тварини хоч і безпритульні, кажуть волонтерки, але дуже лагідні та шкоди нікому не завдавали.
Чернушка!
Все змінилося ввечері 20 лютого. За словами волонтерок, які опікувалися собачим містечком, підозрюють, що саме їхня знайома навмисно і підпалила будки. Причиною міг послугувати начебто вигаданий борг, який вона приписувала одній із жінок. А за тиждень до трагедії, стверджують містянки, навіть звучали погрози. До підпалу тут розміщувалося 6 будок та проживали 7 собак. Домівки хвостиків вогонь поглинув одразу. І хоч більшість тваринок врятувалися, але в пастці опинився песик, який не міг ходити після того, як потрапив під автівку.
Іду кормити їх, згори отако і спускаюся, і бачу такий дим, такий, ну, густий і широкий йде. Я думаю, господі, це не мої будки горять, щось таке було під... Я як прийшла, там таке плам'я було вже. Вона постійно угрожала, вона підганяла цих коз до цих до будок, а там як собаки, вони ж підбігають і починають гавкати. А вона й каже, от я твої будки ці спалю, будеш ти тепер знати. А я кажу, не смій нічого трогати. Чого ти, кажу, гониш сюди козу? Диви, яка поляна велика, гони їх туди, а тут не треба, ти ж бачиш, що тут собаки. А вона й каже, я де хочу, там і буду пасти. Це моє діло.
Згорілу заживо тваринку звали Лисичка, їй було приблизно 5 років. Волонтерки кажуть, раніше на цьому місці вже траплялися займання, але то були наслідки необережного спалення трави. Зараз же припускають, що будки навмисно чимось облили, адже вогонь швидко розповсюджувався і далі.
На момент прибуття рятувальників до місця події площа пожежі сягала 20 квадратних метрів. Вогнем було охоплено саморобні дерев'яні будинки для безхатніх тварин. Під час даної пожежі вогнем знищено саме ці будинки, споруди для тварин. До ліквідації пожежі залучалось 5 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Заява про такий злочин вже зареєстрована в поліції. Правоохоронці виїжджали на місце підпалу, аби знайти докази. Тепер же будуть розбиратися, чи дійсно таке скоїла людина, якщо її можна так назвати. А далі винний понесе покарання згідно закону.
21 лютого до поліції звернулася жінка з письмовою заявою за фактом пожежі, яка мала місце 20 лютого на території Покровського району, в результаті якої згоріла тварина та собачі будки.
Наразі правоохоронці перевіряють зазначену інформацію. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини події.
За словами волонтерок, після підпалу їхня знайома визнавала, що то вона скоїла. Ні каяття, ні співчуття в її словах жінки, кажуть, не почули. Зараз же бояться за інших собак, для яких також облаштували схожі містечка та думають, що робити із згарищем.
Нам треба їм встановити, тому що їм немає де спати. Ще февраль, ще холодно. Я не знаю, як ми, Валя, будемо встановлювати ці будки.
Ну, я думаю, так, оце все оце згорнуть. І на цьому ж місці буду стати.
Слідство поки триває. Волонтерки, які багато років доглядали за песиками та облаштовували хороші для них умови, збираються йти до кінця. Адже про безпритульних хвостатих має хтось дбати та захищати їх від нелюдів. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.